Кохання – це завжди неповторне, це завжди щось магічне, це завжди незабутнє. І це те, в чому хочеться купатися завжди. Хочеться завжди перебувати в цих тенетах, завжди хочеться перебувати в цьому полоні. І щоб ніхто ніколи не зміг з цього полону магічного визволити. І особливо в молодості, та й взагалі, коли існують справжні почуття, коли це взаємність, в цьому ще неабияку роль відіграє магія самої ночі. А якщо до магії ночі, та й оті почуття, та й оці слова зізнання, це справді щось неймовірне, таємниче, незабутнє. І хочеться, щоб кожна жінка, кожна дівчина саме опинилась в такому чаклунстві, там, де, можна сказати, так ніжно пестив вітер мої коси, по них рукою злегка ти провів, на нас з небес спадали срібні роси, і ти моє серце полонить зумів. Нашіптували зорі про кохання, ти ніжно обіймав мене за стан, заглянув у вічі, прочитав бажання, став огортать невидимий волан. В твоїх обіймах, наче квітка любий, душевні струни трепетом взялись, п'янкий нектар збирали мої губи, у поцілунку пристраснім злились.
У серце став кохання засівати, добірні зерна рясно проросли. Зуміли ми так щиро покохати, і в рай кохання назавжди ввійшли. За нас раділи в небі всі стожари, і вітер про кохання нам співав, та й місяць вийшов порадіть за хмари, а ти мене до себе пригортав. Наставів танці пара лебедина, слова зізнання в тую мить сказав. Почула я, богине, ти єдина, і я тебе всім серцем покохав. Дай Боже, щоб такі слова могла почути кожна жінка, кожна дівчина. І щоб ці слова чули завжди, щоб богинями для своїх коханих залишались на все життя.